Отже, розглянемо операції з рядками, да, тобто мається на увазі операції з об'єктами типу string. Значить, там є доволі велика кількість методів, які дозволяють різні операції виконувати з рядками. Ну, давайте подивимося огляд цих можливостей, так, які там взагалі є можливості, і розглянемо приклад, да, зокрема, такого застосування. Значить, ну, перше, це є індексатор, да, тобто квадратні дужки. Він дозволяє за індексом отримати певний елемент, тобто символ, да, цього рядка. Причому працює там в режимі начитання. Треба відзначити властивість length. В інших мовах програмування, да, ви могли бачити, що для того, щоб дізнатися довжину рядка, треба було застосувати метод. В C# це є властивістю. Так? Тобто це не функція. Так? Потім є метод CopyTo. Він дозволяє копіювати певну кількість символів з рядка в масив, да, в масив типу char. Ну, тобто є можливість на основі конструктора класу string з масива зробити рядок, а можна навпаки з рядка зробити масив. Ну, якщо в якихось ситуаціях вам там зручніше працювати з масивом. Ну, зокрема, для задачі на паліндром, зокрема, можна застосовувати і масиви також. Потім є метод Equals, да, який дозволяє порівнювати значення двох рядків, да, тобто чи ці рядки однакові. Ну, є інші також методи. Метод compare, да, зверніть увагу на те, що він статичний, да, тобто може працювати без створення об'єкта. Він порівнює рядки, які передані в аргументах. Да, тобто можна в аргументи передати рядки і їх порівняти. Є його модифікація Compare Ordinal, да, він порівнює рядки, оцінюючи числові значення відповідних символів в кожному рядку. Да, я нагадаю, що рядок — це набір символів з таблиці Unicode. Да, відповідно, в цій таблиці кожен символ має якесь своє числове значення порядкове, да, і Compare Ordinal, він порівнює саме числові значення, да, які відповідають цьому символу. Є CompareTo, порівнює рядок, один рядок з іншим, да, який є в параметру. Тобто CompareTo не статичний, тобто він має бути застосований до існуючого об'єкта. Ну, мається на увазі об'єкта типу рядок. І цей CompareTo може повертати різні числа. Він повертає 0, якщо рядки рівні, да, інакше, значить, повертає не 0. Ну, тобто він там може повертати як додатні, так і від'ємні числа. Да, тобто таке можливо. Дуже цікавий і дуже важливий метод StartsWith.
Він визначає, чи починається ваш рядок з вказаного підрядка. Да, умовно кажучи, якщо вам треба перевірити, да, чи початок саме такий, да, то якраз оцей метод можна застосовувати. Ну і протилежний до нього, скажімо так, але дуже подібний, да, скажімо так, також метод EndsWith, він визначає, чи закінчується рядок якимось вказаним підрядком. Ну, наприклад, такий метод, скажімо так, зручно застосовувати, якщо ви шукаєте риму в тексті, да, у віршах, да, наприклад, якщо треба якусь риму знайти, такий метод може бути корисний. Також є методи indexOf і lastIndexOf. Так, вони повертають там індекс першого і останнього, ну або останнього входження символа у ваш рядок. Ну, по суті, це аналог, так би мовити, пошуку. Да? Інше застосування пошуку. Також є методи index of any, там last index of any. Він повертає індекс першого або останнього входження будь-якого з перерахованих символів. Так? Ну, тобто, якщо index of, last index of, він шукає тільки один якийсь конкретний символ, да, то ці два методи можуть, ну, шукати, значить, починаючи з набору символів. Ну і є один із таких методів, да, який ви могли зустрічати в інших мовах програмування. Да. Тут він називається substring. Він дозволяє створити підрядок на основі поточного рядка, да, тобто взявши якусь частину. Ну і також хочу зазначити, що в C# поєднується як операторний підхід, так і функціональний підхід до роботи з рядками. Тобто можна застосовувати операції так, на зразок конкатенації, коли вам треба об'єднати два або більше рядків. І можна застосувати метод concat. Да, смисл його той самий, але писати трішки довше. Ну і дивимося приклад, так, дивимося приклад застосування такого метода. Да. Да, тут, до речі, вказано шлях до документації, яка, щоправда, англійською мовою, так, але якщо знаєте англійську, на сайті Microsoft.com є більше документації про клас SystemString, так, тобто можна, ну і зокрема про метод CopyTo, але не тільки, да, тобто там можна з цим ознайомитися детальніше. Рекомендую так, щоб ви це зробили.
Ну, дивимося, да? Значить, наш клас буде називатися рядок. Тут є public static void main, наша головна функція. Вона може бути з параметрами, хоча конкретно в цьому прикладі, можливо, вони не будуть застосовуватись. Я зроблю так трошки ширше, щоб код було краще видно. Значить, ну, backslash t означає табуляцію. Да? Це вже могли в інших мовах програмування, в інших прикладах, да, щось таке зустрічати, робити. Таке вже могло бути. І, значить, у нас є якийсь рядок. У нас є якийсь рядок, тобто є змінна типу рядок, де ми записали якесь слово, і тепер ми хочемо, скажімо так, з нього там зробити масив символів. Да? Тобто, щоб оголосити масив, я нагадаю, що квадратні дужки в масивах в C# ставляться після типу перед ідентифікатором. Да? Така особливість. Ну, цей масив ми створюємо за допомогою оператора new, це поширена практика. Так? Знову ж таки, вказуємо тип даних, бо треба вказати, тому що на основі типу даних буде виділятися пам'ять саме такого розміру. Ну і нам, наприклад, треба 6 символів, да? Тобто масив у нас буде з 6 символів. Значить, ми виводимо на екран початковий рядок. Да? Я нагадаю, що цей значок долара, це означає інтерполяція. Тобто ми в рядок можемо вписувати змінну, але беремо її у фігурні дужки, і замість цього ідентифікатора змінної, да, буде, значить, вказано, виведено значення, да, яке відповідає цій змінній. Ну і тут, да, є спосіб перевернути рядок. Так, це, наприклад, корисно для пошуку паліндромів, але не тільки, так, інших якихось закономірностей. Значить, ми тут перевернемо рядок, але при цьому відкинемо першу букву. Да? Значить, яким чином це ми робимо? Ми дізнаємося за допомогою методу length, ми дізнаємося, скільки в такому рядку символів, тобто яка його довжина. Пам'ятаємо, що нумерація починається з нуля, як і в масивах, так і в рядках. Так? І тому індекс останнього символа на одиницю менше довжини рядка. Да? Тому, скажімо так, ми від довжини віднімаємо одиницю і таким чином отримуємо індекс останнього символа. Да? Значить, умова виходу з циклу, що керуюча змінна більше нуля, да? Тобто поки вона більше нуля, то є щось шукати, можливість. Да? Ну і в C# працюють оператори інкремента-декремента, тобто мінус-мінус, да, так як в C++ означає зменшити на одиницю.
Працює і постфіксна форма також. І ми тут виводимо посимвольно, да, тобто ми посимвольно виводимо, значить, елементи цього рядка, да, до рядків, да, до, значить, об'єктів типу string застосований оператор квадратні дужки, да, де можна вказати індекс і отримати елемент, який цьому індексу відповідає. Да, і таким чином ми виведемо, скажімо так, виведемо це слово. І, значить, це ми вивели, скажімо так, слово, а далі ми хочемо наш рядок скопіювати в масив символів. Так? Причому пам'ятаємо, що ми копіювати можемо не обов'язково весь рядок, а ми можемо копіювати, починаючи з певної позиції і певну кількість символів. Да? Саме та кількість символів буде, так би мовити, поміщена в масив. Значить, яким чином ми це робимо? Значить, ну, ми вказуємо для, скажімо так, для CopyTo ми вказуємо позицію, да, тобто ми вказуємо позицію в змінній рядок, з якої починати копіювати. Да? Тобто я нагадую, що ми хочемо відкинути першу букву. Да? Перша буква — це, по суті, буде індекс 0, да? Тому тут, де CopyTo, ми перший параметр ставимо одиницю. Да? Тобто буде взято з першого, ну, скажімо так, не з нульового, да, а з першого символа. І, значить, це назва масива, куди скопіювати. Це індекс в масиві, скажімо так, починаючи з якого записувати скопійоване з рядка. Да? І останній параметр — це скільки ж таких елементів скопіювати. Ну, в даному випадку 5. Ну і що цікаво, що WriteLine добре працює з масивами, да? Тобто ви можете просто вказати назву цього масива, да? Тобто назва цього масиву — це, по суті, псевдонім, так, або адреса його в пам'яті, да, і за цією адресою ті елементи, вони будуть виведені. Ну, тобто, таким чином ми розглянули основні методи, да, по роботі з рядками. Ну і розглянули один із прикладів застосування. Так, а саме взаємодія рядків і методів символів, властивість length, так, без цього ніяк, оператор квадратні дужки, так, для того, щоб працювати з рядком як з масивом, так, але є ще метод CopyTo, який дозволяє буквально з рядка окремі символи, задані символи, не обов'язково всі, задані символи скопіювати в іншу змінну, да, в змінну типу масив, да, класичний масив, і працювати вже з ними як зі звичайними масивами.